Ну і всім привіт! Нині ми будемо тестувати всякі там велики, мотоцикли і будемо на них кататися. Давайте почнемо вже, бо мені вже інтересно. Учора, як я розігнався на одному з мотоциклів у Мелан проіграв оцьому от сендбоксі. Так возлетівся персонаж. Так. Опа, сюда. Мелан, ти готовий сідати на свій трон коварі смертельний? Так, він готовий, значить. То сідай. Тепер їдемо. Ну, Мелан, їдемо. Ой, Мелан. Тормоза де? Поможи. Того. Та ну що воно не вставайся. Ой. А! Опа. Перший байк зразу же. Перший байк зразу же один із 10, бо ми не що порубали більше, чим поїхалися. І тепер чуть-чуть менший ровер, оце от електричний ровер. Дивіться, електричний. Електричний байкер. Опана! А я забув сісти. Давайте чуть-чуть для атмосфери страшної я кое-що зроблю. Опана. Це от я зроблю. Я зробив стеклянный мост. Типа що будуть мимо на стеклянному мосту їхати і пробувати наламати собі кістки. Заморожено і Поїхали. То я маю на увазі не поїхали, а й ще добавлю міст. У них твій мост. Тись, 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 обережно. Так. Отакий от той, що електричний, мені от не ой, дуже сподобався, мав на увазі. Та бо він електричний. Хочете, я нам зараз візьму сильний розгон. От звідси. Давайте, не бійтеся, тихонечко. Я не понял, а як воно так зробив, що він сам по собі активується? Та ну не надо. Головне, сильно їдемо. Все, поїхали. Щось ми ще не розігналися добре. А! Ну ладно. Не обращайте внимания на звуки ломания кісток Мілана. Не тормози, блин. От тепер їдемо. Його заактивувати. Поможіть. <clears throat> Поможіть. Все, тепер поїхали. Фух, чуть коло мене не забув. Я ж теж хочу подивитися, як він катається. Ну, вроде бы все нормально. Ой! Щось пішло не по плану. Ау! Ладно, туди Мевен туди піде. Ой! Ну туди! У-у-у. Щось цей мост не ламається. Де?
І електричному роверу я зразу ставлю оцінку 10 із 10. Ну і далі у нас от такий от мотоцикл. Який я не знаю, як активувати. Не понял. А! Ладно, давайте переплавимо чуть-чуть, бо я навіть не успів активувати, а він уже в воду закотився. Давайте ще раз. Як його активувати? Та їдемо. Та блін, передачі не встигаю. Ну і на цьому тестування мотоциклів закінчене. І зараз я буду робити свої мотоцикли. Да, хочете? Хочете, я зроблю якісь свої транспорти? Давайте. Зараз. Зараз я зроблю транспорт один прикольний. Оце скейтборди. А хоча, нащо думати, скейтборд <clears throat> це ж не інтересно. А сноуборд, а джетпак це інтересно. Ну як це назвати джетпаком? Я видів в Томі, що була така штучка, типу, що похожа на скейтборд, ну на ній літав, але я забув, як та штучка називається. Оце така сама штучка із того Тома. Том і його друзі. Головне зараз, щоб ми з мого транспорту не злетіли. Йо! Улітаю на Гаїті. Ти що? Ви це виділи? Ого, який польот екстремальний. Ладно, везіть мене далі. А куди я лечу? Ну і ще один там транспорт будемо робити зараз з вами. От. Нам, коротше, треба зробити такий транспорт, щоб ми зараз улетіли уверх, коротше, туди уверх підлетіли. І ми зараз зробимо такий транспорт. От такий от. Сюди ми поміщаємо Мірана.
І беремо головне саме пропеллер. І прив'язуємо пропеллер до стін. Опана. Кстати, ну ладно. І головне, саме головне, знаєте що, щоб стіни зараз не відламалися, як все. О! Тихо, щось не по плану пішло. А чому ми не летимо? Ну і як все, стіни розламалися. Ну ладно. Давайте вже нормально зроблю. Фу. Ладно. Давайте реально нормально. Оце от буде тут нормально. Коли зараз, блин, все розколбаситься, все почне трястися і Мелона викине в космос. Вообще буде круто. Реально, а може попробувати Мелон зробити так, щоб Мелон залетів в космос? Та я шучу. В цій грі навіть <clears throat> на цій карті, що я купив у воркшопі, нема космосу. Ну так, я скупив безплатно, та бо я мод меню собі скачав. От, Мелон готовий к польоту. Зараз я запущу. Так, і запущу я на счет одну хвилину. Один, два. Ладно, на счет три. На счет три, знаєте що? На счет три. Раз, два і три. Що, летимо. Тихо. Тихо, тихо, тихо. А, поможіть! Щось у нас не виходить нічого зробити. Пишіть в коментах, <clears throat> що мені ще зробити у Melon Sandbox, і я зразу ж піду робити. Так, так.
Ого. От ми зараз розработку з вами зробимо. Хочете реально розработку зараз зробити? Я не знаю, як це я зараз зроблю. І, кстати, підписуйтесь на канал мого однокласника, на канал Вова Семців. Так, це обов'язково підписатись на його канал, щоб потім дивитися круті відео у нього на каналі. Ну і зараз будемо робити <clears throat> оцю от штучку, що я хоч планував. Ну хоч не знаю, чи то зработає. Так, всі системи ловлять, і можна на цю штучку нажати. А нажму я на цю кнопку. <clears throat> Через 3, 2, 1. І нічого не буде. Полетіли. О! Тихо, тихо. Блін. Вот це от получилось у нас неинтересно. Ну ладно, давайте зайдемо <clears throat> на карту з космосом, на якій я один раз. На цій карті я один раз в космос улетів. Коротше, не знаю, що робити будемо. Може, візьмемо якусь штучку зараз і політаємо на ній. Ні, пропелер точно не прив'язувати. У мене один раз було таке, що я до Мевана прив'язав пропелер йому до голови. І він його так розковбасив, а це що за штучка? А, це та штучка, що вбиває, точно. А оця штука опасна реально. Якщо її прив'язати до чогось, воно зразу то спалить.
Де? А я понял. Зараз будемо з вами щось робити. Дивіться, що я планую зробити. Це кота. Ладно, виключай. Воно типа котиться. Так от. І воно зразу зломить оці от штучки. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. От, воно кидає цю штучку. І далі цей м'ячик котиться далі. І він котиться. Нажимає от на це от. І далі. І далі. Активирується ракетниця, і ми улітаємо. Реально так і буде, що ракетниця активується і ми улетимо. Ну, хто знає, це хоч ракетниця активується. Як не активується, прийдеться самому. Летаем на Гаити. Улетаем на Гаити. Сити. Ладно. От таке от буде у нас помещение. Зараз, зараз. Хоп. І не забудьте підписатися на канал Вова Семчук. Якщо ви підписались на канал Вова Семчук, підписалися, молодці. Ну тоді продовжуємо далі. Якщо ви підписались на канал Вова Семчук. Так. Щось пішло не по плану. Ну тоді активуємо самі.
О, полетіли! Летимо. Стоп, а я ще не подумав, куди летіти. Ну, все одно полетимо кудись. Давайте в космос, наприклад, полетимо. Ой. Операція переворот. А я парашут з собою забув. Ні-ні-ні-ні-ні. Ага, вау, це ракета якась. Тихо, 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 тихо. О, тихо, тихо. Ні, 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 ні. Ракета розламалась. Блін, може, бабак мене хоч врятує. Ні. А куди я приземлився, інтересно? О, куди? На балкон комусь. О, тормоза, тормоза. Ну, цій от ракеті я ставлю 10 із 10. Кстати, а давайте напишемо така ракета. Давайте, давайте. Давайте. Ми зараз будемо літати. Во. К. Кет. О, таке є. Є. То що <clears throat> візьмемо? <clears throat> Давайте це візьмемо. Мені інтересно, як воно буде робити. Ну то що? І тепер ми взяли собі воркшопа. Я зразу говорю, я цю ракету не робив, а взяв з воркшопа. Тут навіть пишуть "Ракета Союз", а я не вмію підписувати постройки свої. Знаєте що? Я вже хочу цю ракету активувати. Опа. Ге, ге. Добре, що я зайшов в воркшоп і написав ракета. Я готовий к запуску. Удалимо лишню ракету.
І можна нарешті летіти. Полетіли! Ой, щось не по плану пішло. А! Оці от ракети, що я тільки що з воркшопу взяв, даю мільйон із 5. Та бо вона теж прикольна. Так от. Опана, пам'ятаєте той прикол? Знаєте той прикол? Раз, два, три, ялинка гори! <clears throat> Блін, а яблуко то попадали. Так що Мелан лізе, поки ще лишилося пару яблук, бо майже всі попадали. А яблука! Мелан! Ні! Ну і на цьому відео закінчується. Всім пока-пока.